Вітаю вас на каналі Веселої математики. Мова сьогодні піде про перпендикулярність. Дві прямі називаються перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. От і все.
У значенні кута 90 градусів ховається якась особлива магія. Його дуже любить цивілізація. Саме взаємна перпендикулярність є основою міці наших споруд. Ну що ж, для опанування цієї магії практикуємося. Тому задача: прямі АБ, АС і АД взаємно перпендикулярні. Згадуємо, що маємо справу із тривимірним простором. У нас є три прямі, які взаємно перпендикулярні.
Дивіться, як це може бути. Нехай отут кінчик олівчика це буде точечка А. А, С, А, Д і пряма А, Б. Ось так. Три прямі, вони взаємно перпендикулярні. Кожні дві прямі між собою перпендикулярні.
Давайте це зобразимо на малюночку. Я намалюю пряму АС такою, наче вона із площини зошита до нас виходить. Вон туди вона йде в глибину зошита. Пряма А, це буде точечка А, С. Пряма АД у площині зошита ось так розташована. І пряма АБ, ось тут вона, отак. Три взаємно перпендикулярні прямі.
Що нам ще дано? Нам дано ось ця відстань
20 сантиметрів. Д, С, ось воно. Ось оцей відрізочок, він 20 сантиметрів.
Нам дано ось ця відстань.
Оцей відрізок нам даний, ДА 16 сантиметрів.
І нам дано ось ця відстань.
ВД. Проводимо відрізок ВД дорівнює ось такому числу корінь з 281 сантиметр. Треба знайти довжину відрізочка БЦ.
Розглянемо трикутничок ДАБ. Ось він, ДАБ. Ми знаємо, що ці прямі перпендикулярні. Тобто ДАБ трикутник буде прямокутний, у якого ДА і АБ катети, а БД гіпотенуза. І тепер яка красота? БД нам відомо, АД нам відомо. На допомогу прийде нами дуже любима теорема.
Теорема Піфагора, знаєте таку? Отож.
БД у квадраті дорівнює АД квадрат додати АБ квадрат. У нас невідоме АБ, от ми його і знайдемо. АБ дорівнюватиме кореню квадратному з БД квадрат відняти АД квадрат. Підставимо числа зразу. Корінь із корінь з 281 в квадраті, о, як гарно, просто зникне знак кореня, відняти АД у нас 16 сантиметрів, 16 у квадраті. Тут все просто, далі прості підрахунки. Корінь із 281 мінус 256, хто помножив уже 16 у квадрат, той молодець, дорівнює корінь з 25. Прекрасно, це число 5. 5 сантиметрів. Ось ми отримали сторону АБ. Таким же чином ми отримаємо сторону АС. І тоді ось у цьому прямокутному трикутничку ми знайдемо гіпотенузу. Ну що ж, залишилось це все записати. А задача, по суті, розв'язана. Розглядаємо трикутник ДАЦ. ДАЦ. Він також прямокутний. У нього кут А 90 градусів. Тоді гіпотенуза ДС, катети ДА і АС. АС невідома сторона. По аналогії із попереднім розв'язуванням АС дорівнює.
У нас відповідь сторона АЦ. Тепер знаємо АБ, знаємо АЦ. Трикутник АБЦ прямокутний і в нього невідома гіпотенуза. Яка красота! Трикутник АБЦ. Ура! Ми отримали відповідь. Тепер я вам пропоную розв'язати схожі задачі. Зараз ви їх бачите на екрані.
Працюйте над собою, бо навчання – це світло.